Привіт, друзі! З вами, як завжди, Форлан, вітаю вас. І це відео мало б вийти ще до нового року. Так я собі це планував, але через те, що трошки захворів, воно виходить ось зараз. Проте, я вважаю, воно абсолютно не втратило своєї актуальності, бо на моїх трансляціях ви мали змогу подивитися насправді, на що здатні ці два гравці, яких ви побачили на прев'ю та у назві цього відео. Сьогодні мова піде про, звичайно ж, Жаирзіньо СБЧ рейтингом 90, це найдорожче поки що СБЧ, яке я збирав в цій грі. Ну і, звичайно, що СБЧ Тоні Кроса. Обидві картки ви ще можете зібрати ще досить довгий час. Тому, подивившись це відео, я думаю, ви матимете від мене відповіді на запитання, чи збирати їх, чи не збирати. Поїхали. Більше акцент у цьому відео буде на Жаирзіньо, оскільки він дійсно коштовна картка. Збірка його виходила в трошки більше, ніж мільйон, якщо ви купляєте всіх гравців для СБЧ. Мені цей гравець обійшовся, я підраховував на трансляції, це все робив, до 200 тисяч. Це моє поки що найдорожче СБЧ, на який я не пожалкував увесь той фодер, який в мене накопичився за досить тривалий час. Жаирзіньо, я вважаю, по-перше, це один з найкращих взагалі кумирів у грі. Тим паче на правому фланзі. Так як я почав його використовувати на фланзі, я вирішив дати йому якомога більший pace, він став майже максимальним, непогані удари, ну і, звичайно, що додати фізику, якої, ну, здавалось би, трошки не вистачало. Проте, потім, погравши більшу кількість матчів, я зрозумів, що його ідеальний стиль зіграності, принаймні для мене, це фінішер. І саме з таким стилем зіграності я і продовжив ним грати до тепер. Що варто зазначити, під час зміни стилю зіграності змінюється його тип прискорення. Тобто на фінішері в нього тип прискорення стає explosive. І це насправді допомагає цій картці бути ефективнішою на полі. Ну а тепер коротко покажу в нарізках основні моменти по цій картці. І почнемо ми з вами зі швидкості. Коли цей гравець був у мене на яструбі, відповідно, там був невеличкий буст до швидкості, і він бігав дійсно на свої характеристики. Тобто не скажу, що в нього спринт був як у Овайрана, умовно кажучи, у якого в 99 вже на картці, але щось приблизно типу того. Тобто я не відчував ніяких проблем з його швидкістю. Він швидко вривався, швидко там міг випередити захисника і так далі. Питань абсолютно немає. Приблизно те саме я і відчував після зміни стилю зіграності йому, тобто в нього також змінився тип прискорення, і на експлозиві йому, повірте мені, з головою вистачає швидкості для того, щоб бути ефективною карткою. Потім я почав його перелаштовувати на страйкера, тобто в матчі він відігравав мене роль нападника.
І удари. Тепер до ударів з вами перейдемо. Удари насправді у цій картці круті. Що на яструбі були, що на потім фінішері, і так, і так, це реально забивний гравець. Він реалізовував майже все. Забивав чудернацькі голи навіть, бо там є і фінти ж, звичайно, що. В цілому я дуже задоволений саме от, ну, як нападником більше, аніж як вінгером. Тобто для мене він найбільше відкрився, розкрився, називайте це як хочете, саме на позиції нападника. Далі перейдемо до його дріблінгу. Як я вже казав, починав я на яструбі, там немає бусту до дріблінгу, і картка інколи здавалася реально трошки тяжкою. Десь запливав, десь повільно щось робив. Після того, як я змінив йому стиль зіграності, картка заграла набагато яскравіше. Це точно. Ну, по-перше, змінився тип прискорення, це один плюс. По-друге, там є буст у фінішера до дріблінгу, що, звичайно, що починає відчуватися в грі. До дріблінгу Жаирзіньо абсолютно ніяких питань немає. Він кращий за звичайного Неймара, він точно не гірший за Жиноля, а може навіть і трошки кращий. Тому цим гравцем реально кайфово робити якісь фінти, швидкі рухи, бо він їх може робити і він їх робить, що найголовніше. Далі ми переходимо до пасів. Тут багато балакати не буду, тому що загалом паси як у нормальної, досить нормальної, звичайної картки. Тобто там ніяких проблем немає, закидання робив, паси на хід робив, навіси робив. Помилок у передачах, що найголовніше, дуже і дуже мало. Тому, як тим паче для нападника, його пасів вистачає з головою насправді. Ну і останній пункт в цьому огляді — це, звичайно, що його фізика. Скажу чесно, що на початку з яструбом, що потім з фінішером я не помітив жодної різниці у силі його, тобто він не став слабшим, коли йому змінив стиль зіграності, і він не став краще стрибати, хоча, до речі, цим Жаирзіньо реально виділявся. В цілому його фізика слабенька, не дивлячись на ті цифри, що там є, тому що сама по собі картка така, що ну не треба від нього очікувати, що він буде вам захисників відштовхувати і всіх перестрибувати. Хоча з кутових насправді забивав. Я вже відіграв за цю картку, як ви розумієте, досить багато часу. Ось таку кількість матчів, така, коротше кажучи, статистика цього гравця в моїй команді. І так як це відео трошки затягнулося, так і я пограв за нього набагато більше, ніж планував до випуску цього відео, то в цілому на стрімах ви вже певно, що чули мій вердикт. Звичайно, що збирайте Жаирзіньо, якщо маєте багато фодору, якщо відповідно цей гравець вийде вам в 200-300 тисяч, а то й менше, наприклад. Звичайно, що цей гравець вам зайвим точно у команді не буде. Це одне з найякісніших СБЧ, які поки що були у FIFA 23. Ну і тепер перейдемо до другої частини цього відео, це Тоні Крос. Тоні Крос СБЧ, звичайно, що втричі дешевше. Які плюси у даної картки є? По-перше, якщо поглянути на характеристики, то ми бачимо 5 плюс 5. Далі, звичайно, що pace, це вже не той Крос, який ледь-ледь рухається по полю, це вже адекватний, цілком адекватний box-to-box, тобто гравець, у якого характеристики і на атаку, і на захист є досить прийнятними, збалансованими. Що можна сказати по цій картці? Той pace, який є у нього, в цілому він, напевно, що відповідає заявленим характеристикам, тобто з тінню, в нього там має бути приблизно 90, десь приблизно так він і бігає. Стосовно ударів, це окрема просто історія, які голи він назабивав, просто самі подивіться. Досить якісно під час підключень або навіть за меж штрафного майданчика реалізовував свої моменти. Паси. Паси Тоні Кроса, ну, Тоні Кроса я коли збирав, це я вже розумів, що це буде той гравець, який має роздавати майже всі круті асисти в моїй команді, бо ну хто як не він, як так кажуть. Стосовно пасів, в результаті нічого особливого прям я не помітив. Ну, роздавав, як роздавав, хоча і помилявся також часто. Але в цілому паси нормальні для позиції центрального півзахисника, звичайно що. Ну і обидві ноги, які можуть ці паси віддати. Далі стосовно захисту. Як на мене, мені здалося, що все ж таки характеристики захисту, які в нього є, вони є намальованими здебільшого. Тому що дуже часто протягом декількох десятків матчів, зіграних з ним, я бачив, як він то не дотягується, то не та анімація, то відбір відбувається і м'яч кудись відлітає. Тобто в нього немає і якогось такого жорсткого відбору, як, наприклад, у топ-захисників, в нього такого немає. Можливо, тому що така картка, така моделька, а можливо, тому що реально стати намальовані. І відбор відбувається не дуже якісний, тому що, ну, такі характеристики у картки. І відверто вам скажу, аби не п'ятірочка на фінтах в цілому, да, то краще б я залишався з КДБ і не збирав Тоні Кроса. Ось такий приблизно вердикт, тобто нічого, повірте мені, особливого в цій картці немає. Звичайно, приємно, коли в тебе п'ятірочка на слабкій у центрального півзахисника, ще й на фінтах, можна десь пофінтити, можна щось красиво якось суперника обіграти, це плюс. Але от в цілому, стосовно цього гравця, я б сказав, що, мабуть, я не буду довго грати з цим футболістом в основному складі. Тож, друзі, наш підсумок: Жаирзіньо, звичайно, що я пораджу кожному з вас збирати. Тоні Кроса — це вже трошки під питанням. Якщо вам дійсно необхідний, непоганий центральний півзахисник з Ла Ліги, з Мадридського Реалу, можливо, там для лінків і так далі, то збирайте, поки що є час. Якщо ви хотіли його зібрати, бо ви вважали, що він супер-топ, то точно цей гравець розчарує ваші сподівання, бо супертопом його ніяк не назвеш.
На цьому, друзі, буду завершувати це відео. Величезна вам подяка за перегляд. Це перше відео у нас в цьому році. Проте сподіваюся, що відео будуть виходити набагато частіше, ніж останні місяці. Нехай вам щастить, всього найкращого та слава Україні! Па-па.